Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні трошки незвичний формат відео. Сьогодні я не знаходжусь в Brawl Stars, я сьогодні не буду грати Бравл, але ми будемо робити дещо те, що зв'язане з Brawl Stars. Це будемо проходити різні тести по Brawl Stars, наскільки я буду добре знати Brawl Stars. Я хотів це все робити в одному тесті, там де 100 питань, але просто там отак от на весь екран пише, то, що цей тест був виданий, або просто його не знайдено. Тому ми будемо проходити трошки менше деякі тести, буде приблизно 4 тести. Ми їх сьогодні будемо провіряти. Ну, але давайте перед тим я хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал, бо там вже до нас дуже багато людей. Також там виходить дуже багато різних новин. От QR-код зараз бачите прямо в мене отут, а от на лиці. Тому от відскановуйте або заходіть по ссылці під цим відео. Там дуже багато різних новин по Brawl Stars, там є чат, там, коротше, дуже багато всього, тому обов'язково зайдіть, подивіться та не забудьте підписатися. Ну а ми, в принципі, погнали тоді до першого нашого тесту. Це у нас тут пише тест по Brawl Stars, ми нажимаємо кнопочку старт. У нас тут є якесь таке щось по типу мультика і щось. Скільки є кіберкоманд по БС? Кіберкоманда, напевно, що називається кіберкоманд, вони мають на увазі. У нас тут також, як я бачу, справа зверху у нас пише, тут у нас є три життя. Скільки у нас є кіберспортивних команд? ХЗ або X3, я не знаю, як це цей. Перший варіант у нас, коротше, 5, другий варіант це у нас 10, і третій варіант це ХЗ або X3. Ну, скоріше всього, що ХЗ. Ну, я думаю, що 10, 5 це занадто мало, але 10 я не розумію, як це іменно. Ті, що в Brawl Stars є спреї і піни, чи загалом? Якщо загалом, то тут навіть нема правильного варіанту. Ну, коротше, я вибрав 10, зразу це правильний варіант, в принципі, це було неважко догадатися. Наступне питання. Найкращий, тобто це пишеться окремо, бачите? Найкращий. Так, ви знаєте, що так треба писати? Найкращий, не разом найкращий, а окремо. Найкращий перс для кустов, напевно, що кущів. Шелі з ультою гіперзарядом. Зразу навіть інші не читаю. Правильно, просто зразу правильно, це понятно. Шелі з ультою гіперзарядом, це просто не контриться ніяк. Едгар чи Мортіс? Шелі з ультою виберемо, я не знаю. Якщо що, я цей тест не проходив, я зараз просто вибираю на рандом, тут чисто якісь мемні різні відповіді. Так, найкраща кіберкоманда по БС. Фут, СК, Тотем чи Наві. Ну, так як Наві це українська команда, я, в принципі, зразу виберу Наві. І це правильний варіант. Я не знаю, чи це правильно, чи в мене все поки що правильно виходить, ну ладно. У першому Бравл Пасі був Бравлер, ну, Вольт був в другому сезоні, значить перший це у нас Гейл. В принципі, поки що ми йдемо дуже добре. Я не знаю, скільки в нас ще є питань. Можливо, це навіть все. А, ні, от пише знизу. У нас зараз шосте питання з 11. Скільки персонажів в Brawl Stars? Ну, ХЗ 55, 64, 72. Ніякої правильної відповіді тут нема. Бо так то в Brawl Stars вроді 88 персонажів зараз правильно, що потім вийде два нових. Це той Лумі і Фінікс, якщо не помиляюсь, вони так називаються, буде 90. Ну, але напевно, що найбільшу цифру виберемо тут у нас це хай буде 72. Ну що ж, коли вийшов Brawl Stars? Ну, 2016 рік це прям занадто давно, 2011 це також дуже давно, тому я думаю, найлогічніша відповідь буде 2018 рік. Неправильно? 2016. Стоп, що? Я щось перший раз таке чую, 2016. А, ні, стоп, є ж записи з 2017 року, це напевно, що. Ну, коротше, ладно. Тут я тупанув, окей. Brawl Stars або Standoff. Standoff я таки не цей, тому вибираємо просто Brawl Stars, йдемо зразу далі. У мене, до речі, лишилось тільки два життя, сім правильних питань. Так, о, Мортіс це головний підсос гри, Мортіс це Мортіс, Мортіс це криса, Мортіс це вампір.
Ну так, от, судячи з того, як це все тест оформлено, як це все виглядає, як це все написано, я думаю, що правильна відповідь буде Мортіс, це головний підсос гри, бо Мортіс це Мортіс, це надто банально, тому, коротше, вибираємо А. Вибираємо А, і воно правильно. Ну, в принципі, як неочікувано, я просто в шоці. У яких странах заблокований Brawl Stars? Странах, напевно, що країнах. Select two answers. Нам треба вибрати дві правильні відповіді. Ой, дві відповіді, коротше. А, це у нас Україна. Ну, раз я граю в Brawl Stars, значить він у нас не заблокований, логічно. Америка 100% там не заблокований. Білорусь ми зразу це вибираємо. Німеччина не думаю. Ну, коротше, тут понятно, Білорусь і Росія, зразу хай вони йдуть геть, хай собі грають свої стендофи, що в них там є. Ну, а ми йдемо далі. Едгара роздавали у 2021-му, ніколи у 2018-му. Ну, в 2021-му це буквально стоп. Ні, 2018 його не роздавали, бо це було майже початок гри, я точно це знаю. Я в 2018-му ще не грав, я почав у 2019-му на початку, тому точно не цей момент, бо я пам'ятаю, як я Едгара отримав ніколи, ні, бо він у нас є в грі, тому 2021. Чуть я запутався, ну все, це у нас були всі відповіді. Зараз давайте подивимося, що у нас виходить. Я 3,5 хвилини проходив цей тест, і у нас 11-12 відповідей правильно. В принципі, непогано, тому що йдемо тоді до наступного нашого тесту. Ну що ж, наступний наш тест це чи добре ти знаєш Brawl Stars, в принципі, як і завжди пов'язано по Brawl Stars. У нас тут є кнопочка розпочати тест, але мені цікаво, що тут у нас пише знизу. Brawl Stars — це популярна мобільна гра, що підкорила мільйони шанувальників по всьому світу. Тут на вас чекає безліч ігрових режимів, рівнів та різних персонажів. Кожен герой відрізняється рівнем здоров'я, швидкістю пересування, суперздатністю та іншими особливостями. Окей, це понятно, це просто типу як реклама Brawl Stars пояснення, тому окей, ми це пропускаємо. Наскільки добре ви знаєте гру Brawl Stars? Я думаю, я її знаю дуже добре, зараз ми якраз це перевіримо цим тестом. Перевірте свої знання та дізнайтеся, чи ви є справжнім експертом. Я думаю, я справжній експерт. Так, дайте відповідь на наші запитання і пройдіть захоплюючий тест Brawl Stars. Це чудовий спосіб освіжити свої знання про гру та дізнатися щось нове. Ну, я думаю, я там вже нічого нового не дізнаюся, хіба не запам'ятаю якийсь там, ну, опис брали чи щось типу того. Ну ладно, ми це пропускаємо. Починаємо прямо зараз і подивимося, наскільки ви круті в цій грі. Я дуже крутий в цій грі, я так думаю. Ну ви напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи ви круті в Brawl Stars чи ні. Ну, а ми нажимаємо кнопочку розпочати тест. Так, чи добре ти знаєш, нам тут треба розпочати тест. Так, зараз в мене тут ще куча всяких штук викладають, ну, викидається, бо я це роблю все в Гуглі, це все дивлюся. Який спосіб пересування є найефективнішим для уникнення атак ворога? Прямолінійний біг, стояти на місці, використання зигзагоподібного руху. Ну, я думаю, це третій варіант. В принципі, це понятно, коли ти мансуєш, це, ну, треба мансувати. Як часто слід використовувати ультимативні здібності? Як я розумію, ультимативні здібності — це в нас ульта, просто ульта це скорочено. Тому як тільки вони стають доступні, лише в критичних ситуаціях з урахуванням стратегії команди та поточної ситуації на полі бою. Ну, я думаю, що треба враховувати різну стратегію, хоча для новачків, в принципі, просто вони юзають як завжди. Ну, коротше, я вибираю третій варіант, і він, в принципі, правильний, це дуже добре. Дивимося далі. Як називається ігровий режим, де гравці збирають та утримують кристали? Ну, це в нас понятно, що у нас буде захоплення кристалів, я ці варіанти читати не буду, зразу ми дивимося далі.
Так, в якому режимі Brawl Stars гравці борються за виживання поодинці чи парі? Ну, тобто, це у нас соло ШД або парне ШД, це, в принципі, понятно, це у нас зіткнення. Ми це вибираємо і йдемо дивитися далі. Чи можна придбати. А, ні, що можна придбати за монети в Brawl Stars? Срібні та золоті скини для бійців, ексклюзивні костюми для персонажів. Це, напевно, що не мається на увазі якісь скини, там, типу, як, ну, ті, що не за монети, не золоті, срібні, а якісь там інші всі. Преміум підписки. Я не знаю, чи таке є в Brawl Stars преміум підписки. Може, вони мають на увазі Brawl Pass, але ми, коротше, обираємо срібні та золоті скини. Який персонаж здатний лікувати союзників? Карл, Пем чи Бул? Ну, я думаю, тут вже всі відповідять, тому що це Пем, це, в принципі, логічно. Як називається суператака у Шеллі? Мегапостріл, ультрашквал, суперобстріл. Ну, я не запам'ятав, як називаються різні ульти, тому давайте на рандом чисто закриваємо очі, вибираємо, наприклад, цю. Я виберу, коротше, першу, вона неправильно. В самому кінці було правильно. Я не запам'ятаю ульту, тому, коротше, це для мене буде нове, хоча я навіть не встиг прочитати, що там було в самому низу. Окей, дивимося далі. Що дає гравцю підвищення в кубках? Тобто, коли набирає чим більше кубків, що йому це дає? Ну, бійці та ігрові режими, ну це, в принципі, та. Доступ до ексклюзивних турнірів такої, ну, по суті, ні. Поліпшення графіки гри, ну графіка гри, як завжди, всюди однакова, тому вибираємо перший, і воно зразу у нас правильно. Хто з персонажів є роботом шахтером? Ну, у нас, тобто, є шахтером це Дінамайк і Карл, Барлі у нас тут ні до чого, але роботом. Тому в нас ми вибираємо Карла. В принципі, це понятно, дуже легко поки що. Яка максимальна кількість трофеїв у одного бравлера в Бравл Старсі? 1500 чи 1250. Ну, колись було 500, ще, ну, чуть швидше у нас було 1250 і зараз 1000. Але я не думаю, що цей тест, ну, відносно новий, тому, скоріше, що це трохи старіший, тому я виберу старий, ну, типу 35 ранг, і, в принципі, це була правильна відповідь. Окей? Йдемо далі, що у нас там, яке питання? Як гравець може отримати нового бійця в Brawl Старсі? Покупка в магазині за кристали, виграш в турнірі чи перегляд реклами в грі? Ну, в Brawl Старсі немає реклами, це прям дуже добре, тому це точно не третє. В турнірах нам не дають персонажів, тому ми, коротше, вибираємо покупка за кристали. Так, у нас вже є 12 питання, я не знаю, скільки у нас їх тут є. Ну, коротше, дивимося. Який клас персонажів краще використовувати для швидкого пересування картою? Легкі бійці, важковаги... Що? Важковаговики? Це що, типу, ті, що багато важчики, поняв, там? І снайпери. Ну, або снайпери, або легкі бійці, ну легкі бійці швидко бігають, тому ми вибираємо їх, і це, в принципі, у нас правильна відповідь. Так, наступне наше питання: яка здатність є загальною для всіх лікарів в грі? Лікарі — це, напевно, що типу клас бравлерів хіллери, відновлення здоров'я союзника, ну це, в принципі, поки що правильний варіант, найправильніший, поки зі всіх, які я прочитав. Збільшення швидкості пересування, таке вроді ніякого не пам'ятаю, щоб хіллер таке щось робив. Створення захисного бар'єру, це у нас типу метати щось по типу цей спраут, але я обираю перший варіант, він найбільш правдивий і він, в принципі, у нас був якраз правильним. Який персонаж здатний завдати шкоди кільком противникам одночасно? Бібі, Барлі чи Пайпер? Ну, Пайпер стріляє одною тичкою, вона там типу не випадає, тому тут або Барлі, або Бібі, вони одночасно, ну, ці два бравлери одночасно домашні, я не знаю, кого тут вибрати краще. Ну, ще раз, який персонаж здатний завдати шкоди кільком противникам одночасно? Тобто разом. В Бібі сквозна атака, типу вона б'є своїм мечем, і, ну, вона зразу може вбити, скільки там є в тому полі. Барлі так само, хто стоїть в тому колі, що він типу свою тичку кидає так само. Тому я не знаю, тут дві відповіді правильні. Ну давайте я виберу Бібі, вона, в принципі, мені здається, більш і правильна відповідь Барлі.
Я не розумію, в чому логіка, ну ладно, окей. Як можна розблокувати нових персонажів? Запросити нових користувачів, ну це ні, це точно ні. Відкривати ящики, дійти певного рівня. Ну тут за кредити, по суті, у нас є варіант, ну але з ящики тут, по суті, теж можна вибити їх. Ні, з ультраящики не знаю, чи вони падають. Ну, коротше, це старий трошки тест, тому тут ще, походу, були ящики в той час, тому ми вибираємо це. Так, 16 наше питання. Яка стратегія найбільш ефективна при використанні важкоатлетів? Яка стратегія? Яка стратегія ну, найбільш це, ефективніша? Далека атака з укриттів. Ну так, ті, що важкі, то вони ж вроді ближніки, тому неможливо далеко стріляти. Підтримка союзників здалеку. Як вони можуть здалеку їх підтримати, якщо у них атака ближня, тому я це не розумію. Агресивне ведення бою в ближньому бою. Ну, це, напевно, що найбільш правильне. Воно якраз було і правильно все. 3 з 9 оцінка, в смислі. Ну, тут яка 5, напевно, що максимально, а де я неправильно відповів? А, я відповів неправильно там, де Барлі, вроді би, і вроді би все. Ладно, хай буде так, тоді ми йдемо до наступного нашого тесту. Ну що ж, наступний наш тест, це у нас тест особистості бравлера, який є бравлер. У мене тут зразу показаний Еш, ну я не знаю, звідки в мене тут показаний цей результат, хоча я це ще не раз не проходив. Ну, ми обираємо заново і йдемо дивитися, що у нас тут є по питаннях. Запитання одне з трьох. Де ти на цій шкалі? Організований чи хаотичний? Ну, я напевно думаю, десь на середину можна покласти, це буде, напевно, що найдалі. Стоп, а як це класти? А, стоп, я зразу другу вибрав. Далі що у нас? Артистичне чи наукове? Ну, напевно, що я. Раз я знімаю, раз я ютубер, раз я знімаю на ютуб, значить, я більш артист, тому ставимо чуть більше до артиста, я хочу стати артистом.
Хочу артистом стати.
Стрибаєш в кімнаті, залишаєшся спокійним. Ну, по кімнаті може стрибати не я, а мій телефон, коли я програю в ранговому бої, але це дуже, дуже рідко, і тим більше це не я, тому ми вибираємо залишаєшся спокійним, отак от трошки більше сюди, не на середині, чуть, коротше, чуть правіше. Ідеш за серцем, ідеш за головою. Я не знаю, навіть як це коментувати. Коротше, просто ставимо посередині, хай буде так. Дружній, сторонній. Ну, скоріше, що я буду дружнім, тому вибираємо чуть так. Не максимум все, а мене отак от. Дивимось наступне. У нас зараз буде 2 з 3, тільки мені треба, щоб воно загрузило, я не розумію, чому воно. Давай, пускай мене. Окей, 2 з 3. Де ти на цій шкалі? Зношується від вечірок, в смислі. Ладно, окей. І підпалюєшся вечірком. Так я ніде не підпалююся, навіть не це. Коротше, ставимо просто середину. Ой, ні, сюди на середину треба. І йдемо далі. Ненавиджу фотографуватися, люблю. Я ненавиджу фотографуватися, <laughs> можна навіть на максимум покласти, тому все, йдемо далі. Ви бачили мене на прев'юшках? Мене на прев'юшках відео дуже рідко можна побачити, тому я думаю, це логічно. Ведеш попереду, маніпулюєш речі за сценами. Ну, напевно, що давайте ми так от поставимо, хай буде так. Далі у нас наступне. Слухаєш більше, говориш більше. Ну, я думаю, ви бачите, яке відео говорю, у мене нема секунди, щоб я не говорив. Тому, напевно, що я говорю більше, можна навіть на. Ну ладно, давайте не на максимум, отак от хай буде. А далі, готуєшся, імпровізуєш. Ну, коли я знімаю відео, у мене тексту поки що немає, я ще не такий популярний, що в мене були тексти різні заготовлені, тому в мене імпровізація, повна включена імпровізація. Дивимося на наступне. 3 з 3. Де ти на цій шкалі? Дотримуєшся плану, адаптує план на льоту. Ну, я б, напевно, що тут поклав посередині, ну і то, і то.
І дивимося далі. Використовує розум, використовує інстинкт. Ну, скоріше, що розум, не знаю, скільки в мене сильно там прокачано. Коротше, хай буде так. Оцінюєш емоції, некомфортно з емоціями. Ну, напевно, що я не як це можна, ну, типу, оцінюєш емоції, це як, я не розумію. Ну, коротше, вибираємо так от приблизно. Хай. Ні, ладно, раз я точно не розумію, краще покладемо посередині і йдемо дивитися далі. У нас залишилося два варіанти. І так, хоче поваги людей, хоче свою любов. Ну, мені, в принципі, все одно, хай буде посередині. Далі, найкраще працює наодинці, найкраще працює в групах. Наодинці це 100%, ви просто навіть кладемо на максимум. І давайте подивимося, який я бравлер. Ви можете написати в коментарях, як думаєте, який я зараз буду бравлер. Ну а я нажимаю наступне, і я бравлер. Що це? А, я бравлер Сенді, я на секунду перше не побачив, не поняв. 22% схоже. Це щось не сильно, звісно, схоже, раз тільки 22%. Ну, в принципі, нормально, окей. Тоді я думаю, що на цьому все. На цьому я буду закінчити відео, кому воно сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну а з вами був я, Bonko, всім удачі, всім пока!